Вітаю, друзі! Олексій Ляшенко. Понеділок, наш вечірній випуск. І що я вам хочу сказати? Догулялися. Догулялися, довеселилися, проплакалися, прослезилися в Курске и в Белгороде. Из соображений безопасности отменили проведение парада к 9 мая. Геніально. А де ж міста першого салюту? Вони ж Белгород, город первого салюта. Там Курск, город первого салюта. А що, не буде вже салютів, не буде вже перемог, не буде вже нічого? Не буде. Не буде. Україна вам не халам-балам, щоб з нею щось робити. У України будуть перемоги. І ми будемо салютувати, і ми будемо робити паради. А ви будете там десь. Города первого салюта. 24 дитинки повернулись знову додому, почали повертати після того, як Біловій Львові і Путіну видали ордера на арешт в Гаазі за викрадення дітей. Це саме страшне, що може бути. Педофілія і викрадення дітей. А може, це одне і те ж там у них, може, десь воно зв'язано. Вони почали повертати дітей. Я, знаєте, наскільки задоволений? Ніхто не піднімав це питання, якщо зі мною люди давно, вони знають, що я десь в прошлому році, ще на початку літа, почав говорити про викрадення дітей, про вивезення дітей будь-яким способом. І я зараз настаю на тому, що дітей з 14-го року різними шляхами, різними, я повторюю, мабуть, і легальними, всяким, вивезено з України більше 100 тисяч. Ну, будемо дивитися, як це будуть повертати. А у нас сьогодні дві теми такі про Білорусь і Росію, що там у кого хто вимагає і що кому хто дасть. А також в кінці ми поговоримо, а чому ж наші олігархи стають гарними і для кого вони стають гарними, друзі. Зараз я хочу подякувати вам за ваші донати, за вашу допомогу. Я вже казав, що вже отримав Петро першу партію, коли вивезуть на фронт, не знаю, там машини зламалися. Ви, мабуть, якщо хтось там на нього підписаний, бачили, що машина під Бахмутом зламалася, посилали туди евакуатор. Ну, хлопці роблять. Але я дякую, вчора нам задонатили Міненко Лариса, Шляхтич Любов, Філіпова Наталя, а також хтось о 19:35 вчора без прізвища. Велика вам подяка. Сьогодні також були, я скажу чуть пізніше.
Так ось, після того, як ви підпишетесь, друзі, підпишетесь, натиснете дзвіночок, порекомендуйте друзям, товаришам, сусідям, родичам підписатись на мій канал, щоб ми були всі разом. Так от, в Білорусь до Лукашенка приїхав Шойгу. Ну, знаєте, це так зрівнянно. <laughs> Лукашенка білоруський лось, а Шойгу олень <laughs> северный. <laughs> Северный олень приїхав до білоруського лося. Ну ладно. І ось вони там обсуждають, обсуждають. І що я вам хочу сказати? Ну, історія вчить тому, що нічому не вчить. Ось вони загубилися в трьох соснах. Ще день чи два назад Путін, здається, Путін казав, що тепер, коли ми розмістимо ядерну зброю на території Білорусі чи Пєсков, ну хтось із них там казав, буде впевнені, що Білорусь захистить наші ці кордони, західні і так далі. І тепер там зброя, там партнер Лукашенка. І ось проїхав Шойгу. І що Лукашенко? Лукашенко у нього просить захисту. Що ось сказав дослівно. Я поднял этот вопрос в переговорах с президентом Путиным, це він Лукашенко каже, что в случае агрессии против Беларуси Российская Федерация защищает ее как собственную территорию. Вот такие нам нужны гарантии. Слухайте, ну так гарантувала Росія Україні, гарантувала Росія Грузії, гарантувала Росія Молдові. Вона всім гарантує. Всім. Всіх, всім. Розумієте? І що? І меморандуми, і договори великі, і в оренду Севастополь, і все було. І що? Захистила Росія Україну від когось, а ніхто не нападав, напала сама Росія. Лукашенка кажуть, начебто, хтось каже, що він розумний, хтось каже, що він там між крапельок, як наш Кравчук був, хтось каже, що він дуже дід такий. Він... Я не розумію, це тупість? Може бути. Це відчай? Так. Скоріше за все, що це відчай. Тому що Не будучи Лукашенко отак от підданим Путіна, його б вже не було там. Повірте мені, це точно. І не захистить Росія Лукашенка ні від кого. Не від кого. З ким би не був конфлікт у Білорусі, Росія не зробить нічого, тому що вона не може себе захистити на сьогодні. Так що пузирі пускають, пузирі пускають, волни пускають і так далі, і так далі. А люди дивляться, щось хтось ще вважає їх серйозними, вважає їх розумними. Не знаю. Не думаю. А ось подякувати за ваші донати сьогоднішні. Величезна подяка. Я так думаю, що якщо ще день, і ми завтра зможемо заказати ще одну партію наших спальників. Дякую Кравчук Андрію. Величезна подяка, Андрію вам. Стаматіної Тетяни, Кубак Людмили. Дякую Євгенії. Вона просила без прізвища. Щира вам подяка, Євгенія. Блохіні Тетяни, Аненка Наталії. Хтось на Монобанк перерахував о 10:38. Величезна подяка. Титарчук Тетяні. Раз, і Титарчук Тетяна два. Величезна вам подяка, Тетяна. Ви два перекази зразу зробили. Величезна. Шибітової Тетяни величезна подяка. Платоненка Надії. Борис или Борис Ярослав. Ну, у нас сказали Борис. У нас було таке прізвище в селищі моєму, Борис ми називали. Ну, вибачте, якщо щось неправильно. Циганок Діни, величезна подяка. Шумилюк Олені на А-банк перерахувала. Дякую вам. А ось тепер, що я хочу? Я хочу поговорити про наших олігархів. Наших олігархів. Зараз от один з олігархів Петро Порошенко заступився за Валерія Пацкана, якого відправили у відставку. Це був голова Рахункової палати, а по сумісництву це Бобік, прив'язний Бобік олігарха Порошенка. Ось давайте так. Різні у нас в державі ситуації, різні часи. І ось сварилися Тимошенко з Порошенко. Пам'ятаєте, там Порошенко з Новінським, да, там Ахметов з Суркісами сварились, да, Коломойський той взагалі з усіми там, там і там. Да, один там от Пінчук так десь тихенько, тихенько, тихенько ходить, але інколи його затрав. Згадайте оці всі сварки перед виборами, політичні сварки, що тільки не казали там один на одного, особливо там Тимошенко на всіх їхніх, на Ой, у них же що таке все йшло? Вони міняли, міняли там один одного. Не жили нормально. Олігархи або для виду, або для того, щоб зробити ауру таку, або щось створити, вони сварилися. А бувало і серйозно сварилися. Бувало таке, що було і серйозно. Наприклад, коли олігархи проти олігарха же Януковича пішли. Це ж правда. Це таке було. Олігархи підтримали народ тоді. А ось давайте так. Зараз вони всі стали гарні. Зараз вони всі стали хороші. Одна людина олігархів називає олігархами. Крадіїв називає крадіями. Це президент України Володимир Зеленський. Коли олігарх Ахметов в розпачі почав кричати йому, з ким ти розмовляєш, ти розмовляєш з найбагатшою людиною України, Володимир Олександрович спокійно сказав, а ти розмовляєш з президентом України. Розумієте? Володимир Олександрович може сказати Тимошенко, зайдіть за кут і там підождіть. Володимир Олександрович може сказати Порошенко, на стадіон бігом. Розумієте? Володимир Олександрович може, при ньому може відбирати у Коломойського статки. При Володимиру Олександровичу можуть арештувати Медведчука, олігарха, і обміняти на наших військових. Все це одна людина. А тепер скажіть, от давайте так от, хто з 19-го року, 2019 року, на Ахметова сказав хоч щось погане? Порошенко сказав? Ні. Тимошенко сказала? Ні. Коломойський сказав? Ні. Медведчук сказав? Ні. Все у них нормально. Зато всі вони проти однієї людини, президента України Володимира Зеленського. Далі. Порошенко щось сказав погане на Медведчука? Ні. На Бойка хтось чув? Ні. На Шуфрича хтось чув? Ні. В конце концов, на Сальдо, на того, на зрадників щось сказав він погане? Ні. На Тимошенка, як він сварився з нею? Нічого. Зато на Зеленського і він, і Льошики, і Федіни, і Ірчики, і хто завгодно на одну людину кажуть.
Так можна взяти будь-кого. Усіх претензій до президента України. І ні у кого з них до один одного. Тому що вони одна команда. Вони одна компанія. Вони одне злочинне угрупування. Тільки різні напрями. Ось одне злочинне угрупування. Напрямок металургії і гірнична. Напрямок солодка, да? Напрямок електрична, напрямок там водяна, напрямок земельна. Але все це одне угрупування, яке в час свого панування одного з них між собою чики десь ругались, десь щось було, десь це як підприємство, да? Цеха, так. Але всі мовчали вони тоді за директора підприємства, за президента. Зараз не їх директор, не їх президент. Вони всі згуртувалися і виступають проти одного. А вони всі хороші стали. Були погані, стали олігархи хороші. Ну і це ще півбіди. Але ж кожен, ну не всі люди, далеко не всі люди. А ось ті, скажімо, що залишилися, які не голосували за президента України, а потім розочарувалися в ньому, стали підтримувати кожен свого начальника цеху, кожен свого злочинця, кожен свою бригаду. Прості люди, звичайні люди. Хоча цей начальник цеха примушує їх працювати 18 годин з 24, а платить всього за 6 і має право першої ночі їхніх дітей, ці люди підтримують кожен свого олігарха. Це космос. Чесно, це космос, це незрозуміле. Це незрозуміло. Це виходить за рамки розуму животворящого. Дякую, друзі. Подумайте над цим. Дайте людям, хай послухають. Розповсюджуйте, дайте, пересилайте, показуйте, виходьте, включайте на роботах. Хай люди дивляться. Так, не наші хай дивляться. Ті, можливо, хоч трохи почнуть розуміти, що 19-й рік, да, 20-й, 21-й, 22-й, хтось 23-й. Хто з них сказав по щось погане про любого свого поплічника?
Свого подільника в державі. Всі олігархи хороші стали. Всі. Олігарх для олігарха, а сумно, я ж кажу, ще то, що для деяких людей вони стали хороші. А президент один, який бореться, для них поганий. Дякую, друзі. До завтра. Україна переможе.